Леонтій Сандуляк дев'ять років живе на вулиці Рєпіна у Чернівцях. Каже, напередодні біля його будинку вчергове прорвало каналізацію.
За ці дев'ять років я весь час, щомісяця почти, о, витікає з люка віти е, нечистоти. Водоканал приходить, трошки бере там проволоку, пошоркає, пошоркає на тім і на тім закінчується. Воно підсихає, потім починають їхати машини, піднімається пилюка. Ми стільки не говоримо, пишемо, а віз і нині там.
Вода з каналізації тече по вулиці, потім по провулку Рєпіна та стікає у водовідвідний люк на вулиці Герцена. Частина води повз люк тече у двір багатоповерхівки. За словами мешканки будинку Ірини Савчук, так триває останні тридцять років.
Тече із Репіна прямо сюди, і в нас під дім.
Я ж від Довбуша.
І, і наш дім точно сяде від цієї води. Тому що стільки років я тут живу, вічно звідти тече. То не може водоканал щось зробити. Це туалетна вода, вонь попід хатами, по квартирам, чим ми дишимо?
За словами начальника дільниці каналізаційних мереж Чернівці водоканалу Василя Солонара, періодично ремонтують каналізацію на Рєпіна. Про те, щоб вирішити проблему, каналізаційні мережі потрібно замінювати, їм більше як сто років.
Проблема з тим, що мережі одні аварійні, а другі супераварійні. Минулого року пропрацьовано проект по заміні зовнішньої вуличної каналізації по вулиці Кочубея з урахуванням розвитку району вже на нові сучасні діаметри і матеріали труб. Це не робить водоканал, це робиться містом, залученням підрядних організацій, залученням спеціалістів і, відповідно, проектно-кошторисної документації. Ми, як обслуговуюча організація, робимо всі роботи по обслуговуванню, планово-попереджувальні і ліквідацію аварій, але капітальних замін водоканал не проводить.
Тендер на заміну цієї мережі має оголошувати міський департамент інфраструктури та благоустрою. У відповіді на запит Суспільного там повідомили, що цьогоріч заміна мереж на Кочубея Рєпіна не запланована. Зараз ремонтують каналізаційний колектор в районі Каденюка Миру. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.